Це наша рубрика «Тачка футболіста». Але сьогодні у нас тачка футболістів. Витрата палива.
Витрата палива в середньому від тридцяти двох до тридцяти п'яти літрів. Ну, він навіть відрізняється від мікроавтобуса водіння. Ось, напрям-, наприклад, е, потрібно нам повернути ліворуч.
А ми повертаємо праворуч, да? <laughs>
Габарити цього автобуса десь <clears throat> орієнтовно п'ятнадцять метрів.
І газ. Поїхали.
Йо-моє.
Ти що треш? <laughs> Ого, вона так перемикається з таким цим. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі футбольного клубу ЛНЗ і це наша рубрика «Тачка футболіста». Але сьогодні у нас тачка футболістів. І з нами водій Віталій, який возить ЛНЗ з дві тисячі дванадцятого року, а ще з нами van hool T дев'ятсот шістнадцять Akron. А я нагадую, що надійний партнер ФК ЛНЗ Мотюль Агрі. Блок технічних запитань, щоб розуміти, з яким апаратом ми взагалі маємо справу. Рік випуску.
дві тисячі десятий.
Пробіг.
На даний час, е, триста вісімдесят тисяч.
Об'єм двигуна.
Об'єм двигуна майже тринадцять літрів, дванадцять і дев'ять, чотириста двадцять.
Скільки кінських сил? Витрата палива.
Витрата палива в середньому від тридцяти двох до тридцяти п'яти літрів.
Максимальна витрата палива коли?
Максимальна витрата палива була, як їхали в Кишинів, е, на літак. Були крепко-крепко загружені, повністю всі багажники були в чемоданах, медичний корпус. Цифра десь, е, щоб ви розуміли, є, е, швидкий розхід палива, е, цифра доходила до ста, і потім ця цифра пропала. Тобто миттєвий розхід був навіть сто літрів. Ну, тоді ми приїхали десь з розходом загальним десь під сорок літрів. До речі, плюс ще й кондиціонер. Якщо жарка погода, то по місту він бере більше, ніж тридцять п'ять літрів.
Скільки важить?
Е, пустий важить шістнадцять тонн.
Скільки може брати?
двадцять чотири. Максимальна навантаженість двадцять чотири тонни.
Кількість місць.
Кількість місць на даному етапі зараз сидячих сорок шість.
Наскільки я знаю, виймали, да?
Так, так, ми для комфорту, для зручності, е, витягували, щоб футболістам було зручно, е, пересуватися на, на нашому автобусі, щоб було куди протягнути но-, ножки.
Як і де обслуговувати такий здоровенний апарат?
О, такий здоровенний апарат, ну, він майже нічим не відрізняється від грузового автомобіля, але труднощі трошки є. Тому що якщо грузовика можна загнати прицеп окремо, голову окремо, а тут треба тільки заїжджати, е, <laughs> Весь повинен автобус заїхати. І труднодоступність до, там, до моторного відсіку, де треба щось, щоб поміняти мастило і поміняти всі фільтра, ми знімаємо цей столик. Тут під низом ніша є, і всі роботи проводяться зверху по заміні фільтрів, по заливу масла.
Ви це самі робите?
Ну, столик знімаємо самі, і <laughs> бували деякі С Т О, що <laughs> не могли попасти <laughs> сюди, щоб залити мастило, самі заливали мастило.
От чим відрізняється водіння такого автобуса, да, і легкового автомобіля?
Ну, він навіть відрізняється від мікроавтобуса водіння. Ось, наприклад, потрібно нам повернути ліворуч. Щоб,
А ми повертаємо праворуч, да? <laughs>
щоб повернути нам ліворуч, нам мішає цей течик, тому що нам треба взяти великий радіус. І ми чим далі запихаємо носа, задні колеса у нас підкручуються трошки. Якщо е, повертаються передні колеса, це Масік, привіт. Якщо ліві, передні колеса повертаються вліво, <clears throat> то ззаді лінивець повертається вправо. Тобто заносить зад автобуса, щоб нам краще було повертати. Особливості автобуса, водіння автобуса, це треба, щоб очі були в зеркалах по місту за лівою стороною і за правою стороною завжди. Отакі особливості. Ну і габарити. Габарити цього автобуса десь <clears throat> орієнтовно п'ятнадцять метрів довжини.
Ну да, для порівняння легковушка це чотири з половиною метри середня. Ти кажеш, по зеркалах дивитись, а відчуваєш е, повагу на дорозі?
Ну, в основному так. Якщо тобі назустріч їде такий вагон, то трошки, <clears throat> особливо коли повертаємо десь із поворота і люди стоять на світлофорі, то трошки, дивлюсь, очі у них стають круглесенькі. Невідомо, чи я поверну біля них, чи не поверну. Але завдяки нашим заднім колесам, які підвертаються, ми можемо повернути в любу дирочку.
Чи бували якісь курйозні ситуації, що десь все-таки не вписався і, може, заблокував дорогу?
Була така курйозна ситуація, як тільки ми почали їздити на, на цьому автобусі, <clears throat> і перший виїзд був на лівому березі, на лівий берег. Тоді ми грали із лівим берегом і не вписалися ми при виїзді із Соснівки. В парку було все заставлено і не вписалися в поворот ліворуч, бо не хватило ні радіусу, ні колеса не допомогли. <clears throat> То тоді був Михайлович Бакалов, то трошки так скоса на нас подивився.
Чи відрізняється перевезення команди чемпіонату області, аматорів, професіоналів і прем'єр-ліги?
Ну так, звичайно, відрізняється тим, що не було таких далеких виїздів.
як тепер. От, там максимум виїзда були двісті п'ятдесят кілометрів. От, е, футболістів було трошки менше тоді. Ну, ось зараз така ситуація, що треба дивитися і вліво, вправо. Ну, зараз буде міліметрончики. Ну,
Тут, тут повне каско?
не повне, тільки звичайне страхування. Я думаю, що, мабуть, сильно дорого повне каско на такий транспортний засіб.
Ну це ти кажеш про кількість людей. А як атмосфера в автобусі?
Ну, атмосфера, якщо Калініч тоді був капітаном, атмосфера, атмосфера була завжди чудова. От, сміху, як завжди, бо де Калініч, там завжди весело.
Ну, якщо резюмувати, то області аматори більше егегей, в професіоналах прем'єр-лізі тихіше, да?
Так, звичайно, вже в професіоналах зовсім інші вимоги від тренерів. Кожен футболіст старається показати, я думаю, свої, чим максимум приложити, <clears throat> прикласти зусиль до того, щоб <clears throat> виділятися в команді, щоб бути постійно в основі.
Коротше, у них більше, е, більша відповідальність, да?
Да, думаю, думаю, що так.
Більше мовчать і думають, аніж е, е, танцюють і співають. Хто зараз відповідає за вибір фільмів в автобусі?
Ну, на, дан, на даному етапі зараз поки що фільми не крутимо ніякі.
А, мабуть, немає сенсу, тому що половина легіонерів, да?
Ну, думаю, думаю, що так. Це треба або на англійській мові, щоб фільм дублювався. Ну, багато хлопців знають англійську мову в команді.
А ти?
Ну, на рівні із словником.
Ну, в словнику всі слова є. <laughs> Ти знаєш всі слова?
Ну, так, половину розумію, половину ні.
Які найдивніші ритуали ти застав із головними тренерами, з якими працював?
Ну, особливих таких ритуалів не було. Майже всіх не можна здавати, давати заднім ходом. Потрібно завжди було заїхати з першого разу чи в ворота, чи під стадіон. Можна, значить, тоді, коли така ситуація виникає, всі вийшли з автобуса, а ти потім заїжджай сам. Головне, щоб автобус заїхав, якщо ти здаєш назад, щоб автобус заїхав без футболістів. Ну, щось я не пригадую такого, щоб ми десь висаджували когось, щоб заїхати в якусь, в якісь ворота чи під якийсь стадіон. <clears throat>
Хто визначає час виїзду е, куди-небудь, на тренування, з тренування, на, на матч?
Ну, адміністратор визначає час виїзду.
Він з тобою радиться, вираховує час і тоді пише, чи, чи ти йому кажеш так, нам потрібно на дорогу там десять годин або...
Ну, зазвичай запитували, а коли не запитують, якщо там виїжджаємо на Київ, вже всі знають, що там до Києва, наприклад, три години у нас в дорозі. От вон, Калініч Борисович дивиться, <clears throat> куди їдемо, і вже відносно того, скільки кілометрів, він вже, в принципі, сам знає. Там Житомир, там їдемо шість годин, Київ три години. Вже він навіть і не запитує, бо вже відомо по кількості часу.
Чи залежить час на повернення додому від результату матчу?
Якщо виграли, можемо трошки довше їхати. Якщо програли, швидше доїжджаємо.
У якому стані автобус після повернення з матчів і чи багато часу йде на його прибирання?
По-різному буває. Ну, саме найдовше прибирали це ми десь вдвох в районі години. Це сюди входить виніс мусору всього, бутилки з-під води, всяке там піца. Пилосос у нас тут є влаштований в автобусі, пилососим і миємо поли. От це да, саме найдовше прибирали десь в районі години. Якщо виграємо, може бути трошки більше мусора. От. Якщо не виграємо, трошки менше мусора. От. Тому чим довше, чим довше їдемо, тим більше мусору виходить. Так, заключення таке. Намагаємося майже в дев'яносто дев'яти відсотках робити прибирання зразу після приїзду на, на місце, до офісу. Чи це час ночі, чи два ночі, чи дванадцять годин ночі. Стараємося зразу все прибрати, щоб на ранок було чисто. Щоб не було ніяких там ні запахів, нічого.
Відтепер Віталій користується Insect Remover, Fabric and Upholstery Clean і Wheel Clean від Мотюль. Мотюль Insect Remover видаляє сліди комах, органічні залишки на всіх поверхнях автомобілів. Лобове скло, капот, дзеркало, бампер, пластикові та лакофарбові поверхні. Неагресивна формула підходить для будь-яких поверхонь, включаючи скло, пластик і фарбовані поверхні. Мотюль Fabric and Upholstery Clean очищає плями та забруднення на оббивці автомобіля. Спеціальна формула для захисту текстилю, килимів та тканин в салоні. Залишає приємний аромат. Очищує та відновлює всі види текстилю, килимів та інших тканин, які застосовуються в автомобільних салонах. Мотюль Wheel Clean – це концентрований очисник, спеціально розроблений для ефективного видалення бруду з усіх типів коліс – алюмінієвих, металевих, фарбованих, хромованих, лакованих тощо, пластикових заглушок дисків та ковпаків. Підходить для усіх типів автомобілів.
Опа.
Це ручник, типа, да?
Так, да. Тепер пневмо.
Він не якийсь пневмо.
Да.
Ага.
Коли він піднімається, повітря відпускає гальмівні колодки і можемо тоді е, рухатися.
Угу.
Тепер нажимаєш на педаль тормоза.
Це вона, да?
Так.
Такі здоровенні педалі. Покажеш Сірий потім?
Ну, блін, під, під, розмір, під твій розмір.
Угу.
Включаєш передачу.
Ага.
Передача на себе.
Тут треба щось нажимати?
Не треба, просто так, в сторону і все. В сторону.
Отак, да?
Да, так.
Вона на нейтралці зараз була, да?
Да. Он, дивися, загорілася третя передача і стрілочка вперед і назад.
Ага.
Можемо рушати. Все пускаєш.
А що, ми з третьої рушаємо?
Так.
А чи не з першої?
Ну, об'єм мотора дуже великий, що дозволяє і перша, перша передача включається тоді, коли, ну, сильно автобус загружений, сильно.
А тут взагалі є перша, друга передача? І в наш... А, ага, я зрозумів.
І тоді він сам здогадується, що йому треба з першої передачі.
Тут у нього є якийсь датчик ваги, да?
Ну, ну, від нагрузки того, що все нажимаєш на...
Чи як? Угу. Ага, тут вона не катиться, да, як машина?
Ні, ні.
А тут пустив тормоз і просто жду.
Ні. Вона, якщо на рівному, вона не покотиться. Якщо з-під горки, так само може покотитися.
Угу.
Все нажимаєш на педаль газу і поїхали.
І тут газ.
Все те саме, як коробка, звичайна, автомат.
<laughs>
Ура, ми знайшли третього водія.
Топ. Топ. Шоста вже. Скільки тут передач? Штук двадцять?
дванадцять. Коли легко йому, то він через дві передачі переключається.
Ага.
Якщо шоста, зразу він може включитися восьма, потім десята, одинадцята і дванадцята. Отак може бути.
Постійно наче руль оце треба підрулювати. Чи це чи так і, так і є, да?
Ну, то з непривички.
Чи...
Тепер, щоб повернути, бери трошки лівіше.
Угу.
Їдемо вперед, їдемо. Прямо тепер прямо держи.
Їдем, їдем, їдем.
Потихеньку підвертай і дивися в праве зеркало, щоб задні колеса не пішли по бордюру.
Ага, щоб. Ага. Поняв.
Якщо бачиш, що по бордюру, руля вліво трошки і все.
І газ.
І йо-моє.
Поїхали. Ти що треба? <laughs> Ого, вона так перемикається з таким цим.
Так, через дві переда... через дві передачі перемикається, через те так і здається, що він швидко набирає. Ну ж посигнали там збоку.
І наостанок традиційний розіграш від нашого партнера. Вам треба вгадати в коментарях, скільки ФК ЛНЗ проїхав на цьому автобусі. Три варіанти відповідей надасть Віталій.
Перший варіант вісімдесят п'ять, другий варіант
Тисяч кілометрів.
тисяч кілометрів, звичайно, сто, ну і сто п'ятдесят хай буде.
вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, сто або сто п'ятдесят. Пишіть в коментарях ваш варіант. Розіграш ми проведемо через тиждень після публікації цього відео і рандомно оберемо переможця серед усіх коментарів, які назвуть правильну відповідь. Дякуємо, що дивились це відео. Підписуйтесь на наш канал. Скоро будемо знімати ще тачку футболіста. Дякуємо за перегляд.